Друзі, усім доброго, тихого, мирного вечора. Усім Божої благодаті. Так, на сьогодні понеділок, 12 серпня, вечір, 21:20. Я вибрала ось помідорки, ті, що я говорила, не знаю, чи їх вибирати. Ось нарізала таку мисочку і ще вибрала. Ну, вони могли, в принципі, ще повісіти, але все ж таки я їх вибрала, тому що піду обробляти свої помідорки квадрісом. Розробила 5 літрів, мені вистачить, тому що на даний час помідорки обрізані і немає тої гущавини, і тому 5 літрів мені вистачить обробити на всі помідорки. Вже на вулиці темніє, але я скористаюсь з підсвіткою від телефона. Так. І хутенько-хутенько і обробимо. Так, це в нас є вже третій рядочок. Обробляю, друзі, як поверху, так і понизу, тому що внизу також є ще зав'язочки. Так, перейдемо ще на цю сторону і буде майже все. Ще в нас є помідорки в другому місці. Треба ще покропити. І це вже буде остання обробка, це точно.
Так, там десь впало на землю. Так. Це оранжеві сливочки. Чуть-чуть їх обробимо. Це самосійка. А це є загадка. Там, напевно, є стиглі, я не подивила. Декілька штук зірвала. А це обробимо. І відразу ж колорадського жука, друзі, потравимо. Тому що на цьому кущику дуже люблять сидіти колорадські жучки. Так. Ну і ще нам треба трішки в другому місці покропити. Ну, а це мої помідорки, ті, друзі, які я садила в один рядочок тут. Ось так зробила рівчака і садила з одної і з другої сторони. Так. Ну, тут є помідорки, але в яких рясні зав'язі, а в яких не дуже. Ой. Ось від Олічки Чумаченко. Ой, <laughs> від Олічки Приймак її. Це є чері шмурфета, якщо я не помиляюсь. Так, Олю? Я думаю, що так. Ось куди вона на сітку пішла. <laughs> Плететься. Я їх тут не обрізала. Як є, так є, тільки чуть прорідила. <laughs> Шипить, шипить. Ну, але рідина ще є. Ще вистачить мені покропити. Бачите, листячко мокре. Я сюди додала ще десь чайну ложечку мила рідкого господарського, і воно розпінилось чуть, і тому так дуже сильно шипить. А що, вже все? <laughs> Може і все. Що воно взагалі не шипить? Не було повітря. <laughs> Бачите, аж капотить.
Ну, ось і все, друзі. Все. На цьому скажу вам на добраніч. Тихої, мирної вам, спокійної і благословеної нічки. Хай матінка Господня вас всіх оберігає, а мої помідорки нехай стигнуть, нехай і ваші стигнуть. І ніяка фітофтора, друзі, хай до них не чіпляється. Усім пока-пока.